Недільна школа при Свято-Михайлівському кафедральному соборі запрошує на навчання. Вивчати Слово Боже пропонують дітям від 6 років, але раді будуть вихованцям молодшого віку.
Є такі виключення, коли 5,5 ми теж беремо таких діток. І немає значення, чи це 10 років, чи 12, чи 8. Дитина вперше прийшла, ми записуємо її до нас в недільну школу.
Щонеділі протягом 2 годин діти вивчатимуть Святе Письмо та Закон Божий. Значна частина заняття приділятиметься церковному співу.
Приходить до нас викладач музики, є у нас фортепіано в класах, є Ямаха переносна, і ми вивчаємо пісні, як духовного спрямування, зрозуміло, можуть бути церковні пісні або духовного змісту, так само і патріотичні, тому що ми живемо на Україні і ми є українська церква.
Щороку духовну школу при Свято-Михайлівському соборі відвідує понад 500 дітей. На новий навчальний рік вже записалося більше 40 вихованців, але місця вистачить на всіх, запевняє сестра Світлана. Адже з осені навчатимуть у новозбудованій школі, яку відкрили та освятили на початку травня.
Якщо ми раніше мали всього 4 невеличких класних кімнати, то на сьогодні ми їх маємо 9. І десята кімната – це вже вчительська. Вже сьогодні наші вчителі можуть прийти і перед уроком мати місце, де підготуватися, бо раніше ми такої можливості не мали. І зрозуміло, що 3 поверхи школи і 9 класних кімнат, великих кімнат, зрозуміло, що місця в нас достатньо.
Недільна школа відчиняє свої двері для дітей 7 вересня.
О 9 годині ранку у великому храмі нашого собору буде загальний молебен для всіх діток недільної школи. Ті, що ходили раніше, і ті, що зараз записалися новенькі. Це в цей день буде тільки молебен і благословіння дітей на навчання.
Тож, якщо є бажання пізнати вчення про Бога та навчити дітей любити ближнього, звертайтеся за адресою вулиця Київська, 18. Запис до школи проводиться щоденно з 10 до 16 години.